Так, друзі, привіт! Сьогодні оглянемо, у нас є крольчики, хоч і літо, жара, от, але самочки всі парував, тому по чуть-чуть родять там по дві, по три з інтервалом. От, має бути там ще деякі родять, але бачу, ще не рвали пуха. От вранці зайшов от їсти давати, то бачу, дві штучки родили. Давайте оглянемо, що вони нам родили там, яка кількість, от, чи всі живенькі. Так, ці в нас, бачите, підростають, такі вже, бачите, крупненькі стають. Так, це молоденьку посадив, бачите, тих, що я казав, пам'ятаєте, дві штучки продав. А ця, бачите, четверта вже будує гніздечко. Так, оця у нас родила мадамка. Тікай, не, тікай. От, і оця, я сіно чуть кидав наверх. <clears throat> Тікай, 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 тікай. Ну, не серце. А що роблять? Вредіни. Так, а ці вже дивіться, які. Тоже вже які попідростали наші срібники, срібнячки. То вже нормальні дядьки, вже по скільки вам, по 40 з чим-то днів, мабуть. Чого собі кабани, дивіться, які. Треба забирати. Так. О. Я й сам ще не дивлюсь, що тут робиться. Ого, є багатенько, бачите. Слава Богу, самочки родять нормально, бачите. І такі, я хочу сказати, що кабаносики по грам 70. Так, беремо лоточки нового і переложуємо їх сюди спочатку всіх. Хто тут, що тут? Чистий пушок, так, 3, 4, 5, оце якесь дрібне, бачите. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ого. Бачите, багатенько родять. Проблем з цим, слава Богу, нема. Так, чистенький, бачите, пух весь забираю. От, а тут де мокренький, бачите, ага, є одненький загиблик. Бачите, бачите, що треба прибирати, кому. Може, знову там є люди, які скажуть, не треба лазити. Та як не треба, вон, бачите, воно ж тут зараз смердіть буде літа жара. Так, це міняємо, значить, все мокре, бачите. І чистеньке сінце ложимо. Я взяв таке м'якеньке сіно, отава ніби. Кролички деякі їдять прямо з цього.
О, дивіться. Бачите, така ямочка ніби. І туди пушочку. Так, лишаємо більшеньких. Так. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, цих три поки не лишаємо, да? Подивимося зараз другу, якщо щось є лишнє, то підкинемо. Ні, то буде 9 поки. Три штуки поки лишні. Все, десятка, успокойся. Так, слідуюче. Давайте ще один лоток візьмемо, щоб ці не путались нам. Так. Щось тут мокро все переколочене. Так. Один живий, два. Оце 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, друзі, тут 9. На жаль, тут є багато загибликів, бачите. Є один он загиблик. Так, де ще? А ще був другий он. Короче, два загиблика. Так, це більш-менш сухе, пух, значить, лишаємо. Бачите, тут два загиблика є. Так. Поки назад їх всіх. Десь оце родило ще на підранок більш всього. Візьмемо цього лоточка більшенького. Глибшенького. Але, до речі, цю треба буде закрити, щоб не ходила, бо вона така, знаєте, неспокійна, як я кажу, бігає постійно. Туди-сюди, туди-сюди. Тому тут, бачите, якраз комплект теж доволі такі жирні, здорові. 3, 6, 9, бачите, не треба нікого викидати. Так, сюди можна пуху доложити.
Бачите, добре, що є БУ пух, то я завжди його збираю. О, цей сухіший такий, чистіший, як я кажу. Ну і все, їм тут буде норм. Вони тут запутаються, тому отаке, бачите, гніздечко. Так, позакривали їх, щоб вони лишній раз не бігали. Так, ну я не знаю, у мене там ще мають родити, по суті. Хіба може взяти, знаєте, що дійсно поки не викидать, бо в мене вже раз таке було. Оцих троє я викинув, а в мене було таке, що родила 8, от, чи там 6, і треба було підкинути. То може ми їх все-таки покалишимо, цих троє теж. Ну, одне малесеньке дуже, два нормальних. Ну, поки хай побудуть. Має ще одна родить сьогодні. От. Тому, ну, друзі, бачите, отак оглянули два гніздечка, які родились сьогодні десь вночі або під ранок. До речі, помили систему, вроді би все нормально, слава Богу, ніякий криль не впав. От. Надіюсь, поможе, бо з водою теж може бути проблема, що цвіте. Тому надіємося, що буде все добре. Так, друзі, сьогодні теж у нас тут уборочка. От, тому, бачите, почистили, підгребли. До речі, ліпки ліпками, от, але дуже класно працює КЛІНОСАН ще. Чому? Зараз вам покажу. Дивіться. Може, хто просто не читав, для чого, в чому різниця між кліносаном і йодокліном. Дивіться, знищує бактерії, віруси, грибки, поглинає вологу в місцях застосування. От, ну, запахи, метан, аміак, відлякує дорослих комах та знищує личинки. При довготривалій дії вбиває спори. Тому, бачите, навіть від мух добре, чи оце коли вони сідають на гною, бачите, зараз незаметно, от, щоб вони літали, я вам скажу. Хоча жара. От, тому що я до цього йодокліном сипав. Йодоклін добре в приміщенні, знаєте, запах так. А на дворі тут чуть підсушить, плюс, щоб запаху не було. КЛІНОСАН, мені кажеться, краще навіть. Так що посиплемо чуть-чуть тут. <clears throat> Вже теж, бачите, тут закінчу. Добре, що замовили. Ну, я, бачите, набираю його так. І просто так хаотично, бачите, посипаю. Ну, чуть підсушуємо заодно тут, де вологи, щоб не було такого запаху, по-перше, менше всяких комарів, мух сюди лізло. Отако. Ну, так само 50-100 грам вроді на квадратний метр іде.
Заодно запах такий класний, якоїсь хвої ніби. О. Я тут теж посипаю, де хожу. Заходжу. Все одно з двору щось носиться. О. Так що, бачите, кліносанчик в цьому випадку дуже добре. Отак воно, бачите, виходить все. І для кроликів і для себе запаху нема такого під клітками. Так, друзі, ну дивіться, про селосанчик вам покажу. Ну, коротше, я його відкрив, але він класно і пахне. Він просто якимось таким цитрусом, типу, і взагалі щось таке нагадує якесь, чи лікувальне якесь з аптеки. <laughs> Ну, реально. Коротше, будемо посипати так само їм зараз. Сьогодні поубирали і тут. О, зараз посиплемо чуть по землі, почуємо, чи буде такий реально запах. Так, візьму зараз я цю свою посипачечку. Я тут залізу. Ну, я так посипаю його знову. Перше за ногами всяке носиться, плюс запах уб'є. Все одно я підмітаю час від часу. Ну, чуть ногами розноситься. Ну, інтересний запах такий його пахне реально. Ну і воно, бачите, розноситься, тут собі тягається за взуттям. От, бо тут бетон, по-іншому не буде. Тому селосанчик теж прикольний, бачите, такий дезінфектор. Значить, буде ще. Я на дворі кліносаном, а тут в приміщенні буду селосаном посипати. Так що так от. Вони є і, бачу, 5 і 10 кілограмові теж. Це було в боксі в мене таке, я замовляв. Так, дивіться, ну як картопля якось полосою після дощів висохла прям вщент. Вже починає зіллям заганяти. Ну, стовбури, звичайно, коріння дуже якісь стебла грубі, дивіться. <laughs> Майже по метру, не знаю, що тут наросте. Ну, копали вже трішки, то вроді гарно є. Але ще росте вона. І капуста гарненька стала у нас тут, бачите, яка лопатенька така. Бачите, яка травичка отава росте. Не дуже велика, сантиметрів 15-20. Може, щось наросте. Слабенько, оце дощі пішли, то може хоч щось буде. Буде укіс.
Хтось, бачите, сіно косить, а хтось розводить кулюки, дивіться. <laughs> Позакидали, поля нікому нічого не треба. Зараз візьми вироби, то на другий рік скаже, це моє, отдай назад. <laughs> Так, я вже 100 років не бачив буряків. Бачите, люди ще садять. Ну, такі непогані наші. Лопаті великі. Бачите, люди вже ячмінь. В основному всі помолотили, хоча там, бачу, ще стоїть. Пшеничка, ячмінь. Вже й жито навіть. Ось така бульба стрьомна. Коріння взагалі не видно, считай. Мало того, що маленька, то ще й заросла як. Так, ну йдемо зараз наш овес глянемо, що там з ним взагалі. Бо я пробував, по дорозі йшов, де-не-де вирву пару зернин. Пробую на зуб, то вона ще таке наполовину м'яке, не сказати, що прям тверде геть. Тому я знаю, що завжди овес пізніше, в останню очередь, можна сказати, молотять. Як бачите, сусід ячмінь вже змолотив, а це наш овес. Ну, я хочу сказати, що дуже високий. І слава Богу, що він навіть не поліг вроді. Гарний овес. Гарний овес. Гуски лучше став, набагато виправився капітально. Бо я думав, що з нього не буде нічого. Чуть-чуть попробувати. Ні, вже тверденький. Ну, не сказати, що геть прям. Ну, вже десь на підході. Я бачу, світліє вже. Що то дощі йшли. Його. Зараз почне ложити, як там. Коротше, нормально. Гарний овсик. Ну, але ще хоча б пару днів. Може, оце дощів не буде, погода. Ми його змолотимо. В принципі, вже його можна й молотити, я хочу сказати так вам. Він вже почти твердий зернина, але оболочка оця, бачите, самого овса, оця де шелуха, то місцями такі чуть зеленкувати, хоча, ну, коротше, нормальний. Твердий. Зернина тверда, я не розкушую. Бачите. Тому, в принципі, можна молотити на днях. Треба дзвонити до комбайнера, коли він буде тут кататися. Так що, топчик.